Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немає.
Сьогодні були доповіді щодо нашої ракетної програми. Маємо суттєві результати. Довгий Нептун. Гарно звучить. Пройшов випробування і успішне бойове застосування. Ну, та ж ми бачимо, як по Росії летить. Ось він. Ось так виглядає зброя перемоги. Протикорабельна ракета крилата «Довгий Нептун». Бачите? Ну так, а Росії буде не переливки, бо якщо довгий, то летить отуди, куди вони люблять, за Сибір. Нова українська ракета «Точний удар». Дистанція тисячі кілометрів. Ой, хорошо просто. Я вже бачу, як будуть ем, безсонні ночі в росіян і двіжуха, яку замовляв Путін. Служба доставки імені України буде йому це забезпечувати. Дякую президент України нашим українським розробникам, виробникам і військовим. Продовжуємо працювати заради гарантування нашої безпеки. І сьогодні ж була доповідь міністра оборони України щодо нових пакетів підтримки від партнерів. Забезпечуємо постачання артилерії. Зеленський вдячний всім партнерам, які нам допомагають. Нагадаю, що міністр оборони України Рустем Умєров спілкувався і зі своїм італійським колегою, так, зі своїм італійським візаві, міністр, міністром оборони Італії. Зокрема, говориться зараз про те, що нам потрібні додаткові ракети до САМП-Т. Умєров зустрівся з італійським колегою Гвідо Крозетто. Вони обговорювали пріоритетні потреби України на полі бою, П П О, боєприпаси. Обговорили і посилення ін- індустріальної співпраці. Міністр оборони України за наслідками зустрічі із Гвідо Крозетто повідомив, що Україна готова до створення спільних підприємств з Італією, залучення нових інвестицій для зміцнення оборонного комплексу. Окремо визначили перспективні напрями оборонного розвитку в сфері дронів і морських технологій. Умєров також подякував Італії за лідерство в підтримці України, особисто Крозетто за послідовну непохитну позицію. Ну і Джорджа Мелоні теж завжди нам подобається. Вона взагалі каже, що п'ята стаття НАТО навіть без членства України в НАТО має працювати. Ну а що каже Віктор Орбан? Орбан, як завжди, ну, баба Яга ж, воно ж таке в усіх казках має бути, і в реальності, на жаль, теж є. Союз без України. Вітя Орбан опублікував, ніколи не було й от знову, список своїх вимог до Брюсселя. Я думаю, що от Брюссель спав і чекав, поки Віктор Орбан оприлюднить якісь свої вимоги, ну, але вони є. Орбан фактично висунув ультиматум Брюсселю. Що вимагає? Вимагає відмовитися від вступу України до Є С. О, бачите, щось Путін проплатив, напевно, на весну, весняний транш пішов. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан висунув, висунув ультиматум Європейському Союзу. Серед його вимог відмова приймати Україну до Є С. Прем'єр Угорщини опублікував свій допис в Фейсбук, де ж ще ультиматуми висувають, їй богу, з підписом «Чого угорський народ хоче від Брюсселя». Ну, Віктор Орбан маніпулює, бо угорський народ підтримує Україну, а Віктор Орбан підтримує Путіна і його нафтові штанішки.
В цьому ультиматумі Орбан виклав дванадцять вимог. Вони орієнтовно такі ж, які він і на вигляд. Серед них ми хочемо Європу націй. Це перегукується, до речі, заявою Ілона Маска, який раніше радив німцям згадати, що вони насамперед німці, вже потім європейці. Ми хочемо рівності перед законом для всіх держав-членів. Поверніть країнам-членам незаконно відібрані повноваження національного суверенітету, сильного права вето для національних урядів. Виключити агентів Сороса з Єврокомісії, а корумпованих лобістів геть з Європарламенту, хоче Орбан. Не зарувати майбутнє наших онуків і скасувати борг Є С, не заважати нашій національній гвардії, захищати наші кордони. Віктор Орбан, а на тебе що, хтось нападає? Не приймати мігрантів, забрати від нас нелегалів, корумповані долари та євро не повинні потрапляти до країн-членів Є С, сказав Орбан, який бере корумповані російські рублі. Заборонити неприродне перевиховання наших дітей, каже, хто в нього там неприродне перевиховує, марсіани чи що. Ми хочемо захистити християнську спадщину Європи, скрепи пошли. Видно, ще й з премію отримав Віктор Орбан також з цього кварталу. Ми вимагаємо миру в Європі, каже він. Так Путіну подзвони, скажи, Вітя, виводь війська, Володя. Союз, але без України. Ставлення Орбана до України, нагадаю, завжди було неоднозначне. Він постійно блокує нам всі пакети допомоги, всі підтримки. Він блокує санкції проти Росії, проти свого дружка Путіна. Ну от, я от чекаємо ми на заяву від європейських лідерів і країн, як вони будуть реагувати на цей а, доволі заїжджений, але оновлений по тезах ультиматум Віктора Орбана. Кремлівська пропаганда тим часом змінила гнів на милість щодо одного і знайшла собі іншого ворога. І замінила образ головного ворога на тлі переговорів із Трампом. Російська влада багато чого в своїй практиці запозичила і в житті з роману Джорджа Орвелла, як ми знаємо, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, ще кілька тижнів тому. Головним ворогом для Штатів, отим ворожим Заходом, отим бомбіть Вашингтон, туди ракети направлять ядерку, вели вони священну війну фактично зі Штатами, а ті, в свою чергу, руками України та Європи, як казав Путін, нібито намагалися зруйнувати Росію. Але тепер виявляється, що не все ж так однозначно. Тепер же ж Трамп ліпший друг. І тепер, що просто не Вашингтон займається стримуванням і руйнацією Москви, а хто-хто? Лондон. І центральне місце саме в його політиці займає контроль над Україною. Все. Англосакси, як вони є. Тепер головним ворогом Москви вважається Великобританія. Про це виданню Reuters розповіли одразу три російські чиновники. Один із них роздратовано зауважив, що Лондон розпалює хаос і війну в Україні. Боже! Борис Джонсон війну почав просто. Інший назвав Британію рушійною силою на Заході, коли йдеться про необхідність посилити протидію Росії. Російських керівників розлютили зусилля британського прем'єра Кіра Стармера щодо організації європейської підтримки України в умовах, коли нова президентська адміністрація США вказує на своє небажання забезпечувати безпеку в Європі та призупинила постачання озброєнь Києву та обмін з нами розвідданими. Стармер прагне створити коаліцію доброї волі, коаліцію охочих, як ми пам'ятаємо, членів Альянсу, які готові продовжувати постачати Україні зброю та захистити нас від повторної агресії Росії в разі укладення мирної угоди, в тому числі шляхом розміщення своїх військ в Україні.
Також Стармер, його помічник з нацбезпеки Джонатан Пауелл доклали основних зусиль, щоб помирити Київ з Вашингтоном після сварки Володимира Зеленського в Білому домі двадцять восьмого лютого. Ну а бачимо, що тепер ем, служба зовнішньої розвідки Росії заявляє про те, що Лондон бачить загрозу своїх інтересів в тому, як просувається діалог Росії і Штатів, що тепер британці вкрай роздратовані тим, що Трамп поводиться з Росією як з наддержавою, подають російські методички. Ну і тепер хто? Головний ворог Кір Стармер у Путіна, Кір Стармер. А сам Кір Стармер водночас підтверджує своє амплуа головного ворога і каже: не можна дозволити кремлівському правителю Владимиру Путіну грати в ігри з можливістю припинення вогню в Україні. Його заяву наводить видання The Guardian. В суботу прем'єр-міністр Великої Британії сьогодні проводить зустріч з коаліцією охочих групи країн, які погодилися зберегти справедливий мир в Україні. Він спробує чинити тиск на господаря Кремля Путіна, щоб той нарешті стіл сів за стіл переговорів і припинив варварські напади на Україну. У віртуальній зустрічі сьогодні беруть участь європейські країни, Єврокомісія, НАТО, Канада, Україна, Австралія, Нова Зеландія, які надають інформацію про допомогу, яку вони можуть забезпечені забезпечити нам в процесі укладання мирної угоди. Що каже Кір Стармер про ризиковану гру Путіна, почуємо.
Ми не можемо дозволити президенту Путіну грати в ігри з угодою президента Трампа. Повне ігнорування Кремлем пропозиції президента США Дональда Трампа про припинення вогню лише демонструє, що Путін не налаштований на мир. Якщо Росія нарешті сяде за стіл переговорів, то ми маємо бути готовими стежити за припиненням вогню, щоб переконатися, що це серйозний і міцний мир. Якщо ж ні, то ми маємо напружити всі сили, щоб посилити економічний тиск на Росію, щоб домогтися припинення цієї війни. Путін намагається відтягнути час, кажучи, що має бути проведене ретельне дослідження, перш ніж припинення вогню стане можливим. Але світові потрібні дії, а не дослідження або порожні слова і безглузді умови.
Базує головний ворог Путіна. Прем'єр-міністр Великобританії, також Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон провели телефонну розмову напередодні, в якій обговорили подальші кроки у напрямку мирного врегулювання війни в Україні після американсько-українських домовленостей в Джидді. Про це повідомили на сайті британського уряду. Лідери розпочали розмову з обговорення значного прориву, досягнутого цього тижня президентом Трампом та президентом Зеленським щодо мирного плану. Під час розмови президент Макрон проінформував про зустріч керівників оборонних відомств, яка відбулася в Парижі на початку цього тижня, а британський прем'єр привітав конкретні кроки, які здійснюють партнери і члени Альянсу на підтримку України. Як додав прем'єр-міністр, засідання сьогоднішньої коаліції охочих стане ще одним важливим моментом для подальшої активізації підтримки та збереження динаміки. Лідери домовилися залишатися в тісному контакті.